Процесів передачі і обробки інформації, інформаційне забезпечення проблем інтелектуальної власності. Почнемо. Ну, для початку ми запросимо Ігоря Миколайовича, щоб він сказав декілька слів іще, а потім вже будемо спілкуватися чисто з вашим безпосередньо колективом. Будь ласка, Ігор Миколайович.
Як ми з вами знаємо, історія розвитку людського суспільства пов'язана з обміном між окремими людьми і їхніми співтовариствами, відомостями, повідомленнями та духовними цінностями. Все це ми називаємо інформацією. На сьогоднішній день інформація – це нові відомості про навколишній світ. Система електрозв'язку – це сукупність технічних засобів, які необхідні для передачі цієї інформації. Повітря може також бути середою розповсюдження сигналів. Системи зв'язку на сьогоднішній день постійно оновлюються, замінюються старі системи, аналогові системи замінюються на сучасні цифрові.
Я думаю, ви там вже знаємо порядок тези, які підготували студенти, тому щоб ми не будемо об'являти, да?
Системи доступу і розподілу знаходяться в Західній Україні, Вінниці. Системи зв'язку по ВОЗ розташовані переважно у Івано-Франковську, Києві, Кривому Розі, Кіровограді. Системи радіозв'язку лише тільки у Миколаєві та Полтаві. АТС знаходяться переважно на кордоні з Росією, у Києві, Луцьку, Житомирі, Хмельницьку. Так. До побудови єдиної мережі висувається низка вимог, серед яких слід виділити дві, які обов'язково мають бути задоволені. Це економічність побудови мережі і надійність доставки інформації. Економічність означає, що капітальні та експлуатаційні витрати мають бути мінімальними за умови виконання мережею функції передачі і розподілу інформаційних потоків, які надходять від споживачів. Більше того, процес цифровізації сприяв інтеграції системи передачі і комутації, тобто інтеграції первинної та вторинної мереж у єдину транспортну мережу. Саме тому сучасну інформаційну мережу будемо розглядати не за існуючою класифікацією первинна і вторинна мережі, а поділяючи її на мережу доступу, транспортну мережу і надбудову, за допомогою якої надаються різні інформаційні послуги.
Я вам расскажу об развитии интеллектуальных Розвитку інтелектуальних мереж у деяких країнах світу. За стратегічне завдання прийняло рішення про розширення на основі ІН набору надавання послуг. ІН – це сокращенно, я говорю, це інтелектуальна мережа. Першою послугою, з якої розпочато поетапну реалізацію інтелектуальної мережі, була віртуальна приватна мережа. Тепер про інтелектуальні мережі у Франції. Приблизно в той самий час оператор ТФМЗК France Telecom на передінтелектуальній основі розпочав надання послуг вільного номеру та виклику за телефонною дебетовою карткою. Для кожної послуги було створені свої накладені мережі з виділеними вузлами комутацій.
Я розповім про міні-АТС Мініком DX500. Ця АТС оптимально вписується в будь-яку корпоративну систему на відкритій місцевості. Ця міні-АТС може надавати різноманітні послуги, так як послуги конференції, які може брати участь близько 60 учасників, при яких будуть тарифікуватися всі дзвінки, як і всередині мережі, так і виходящі.
Я вам хочу розповісти про глобальні мережі зв'язку. Спочатку, як з'явився взагалі зв'язок, перша телефонна станція обслуговувала всього 21 абонента та була побудована в 1878 році. Був тоді телефонний зв'язок, і стало багато компаній дуже. І вони не могли дійти до загальної якоїсь мережі, і тому сперечались часто. В 1910 році компанія AT&T запропонувала стратегію взаємозв'язаного телефонного зв'язку. Аналогові телефонні мережі відносяться до глобальних мереж з комутацією каналів, які створювались для предоставляння загальнодоступних телефонних послуг населенню.
Здравствуйте. Вага апарата складала 30 кг. Тобто можна уявити розміри плат, мікросхем, їхню вагу, і все вписувалося 30 кг. Тобто громіздка була дуже установка. Користувачам дуже тяжко було використовувати ці технології.
Ну, найголовніше, як вам вже відомо, мережа інтернет – це глобальна комп'ютерна мережа, яка охоплює усю земну кулю. Сьогодні інтернет має 15 мільйонів абонентів, які живуть у 150 країнах світу.
Кожного місяця розмір мережі збільшується на 7-10%. Інтернет представляє собою, так як він навколо всієї кулі, він представляє собою ядро інформації. Ну, що ще можна тут найголовніше? Напрямок розвитку інтернету в основному определяє суспільство інтернет, яке встановлює технічне керівництво і орієнтацію інтернет.
В Украине это, ну, начинает развиваться все больше и больше. Допустим, мой брат общается за рубежом, с Петербургом, каждый день почти. И все прекрасно видно, как звук, так и речь.
Спасибі. Є ще питання?
Є. Що мені потрібно мати на своєму ПК, щоб зробити такий зв'язок помимо інтернету?
Любопытный мальчик.
Надо мати гарнітуру, за допомогою якої ми можемо аналізувати, ну, за допомогою якої система зможе понимать нас, преобразовывать в нужные кодовые слова и отправлять в интернет. Есть система Skype, она придумана за рубежом, благодаря которой мы можем производить все конференции, связь, ну, все, что надо. Мы можем звонить как на мобильные, так и на городские, ну, куда хотим. И дешевле намного, чем такая стандартная связь благодаря минутам, которые. То есть, чтобы позвонить, допустим, с стационарного на компьютерный, то надо просто позвонить в ближайший шлюз, который есть у нас в городе, и сказать, куда мы хотим именно. И нас соединят, и довольно дешевле. Если наоборот, то намного проще.
Спасибо.
Проблема только в том, что этих шлюзов очень мало у нас в Украине. Только в Тернополе, Житомире, Киеве, Миколаеве. А так в основном мало.
Індустрія телекомунікацій є свідком нової дії – злияння мобільної технології і інтернету з широкосмуговим сервісом як форми мобільного інтернету. Люди зі всієї земної кулі використовують технології мобільних комунікацій як частину їх повсякденного життя. Як результат масового збільшення веб-сайтів, веб-технології робить доступні мобільні термінали. Велику кількість
Коли в США було запущено на орбіту Землі перший штучний супутник, який мав за свою мету наукові дослідження в сфері зв'язку. Такий зв'язок одразу ж був оцінений і мав ряд блискучих переваг над кабельними лініями зв'язку.
І так, Wi-Fi – це безпровідна система передачі даних на великій відстані, яка основана на радіотехнологіях.
На Україні використовується всенаправлену антенну, яка діє на рівні шуму 6 дБ потужністю сигналу 100 МВт. Мене не питайте. Обмеженість частотного діапазону і сильно обмежений радіус дії Wi-Fi. Правильнішим виглядає порівняння Wi-Fi з іншими стандартними.
Чернявське, опознание.
Спасибо, я запомню. З іншими стандартними стільниковими мережами, такими як UMTS або CDMA.
Спасибо.